Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати український червоний борщ з вушками та реберцями. Відразу акуратно їх перемішати. Чекаємо, щоб вушка спливли, після чого знову їх перемішуємо. Варяться вони одну-дві хвилини після спливання та закипання. Виймаємо їх шумовкою на тацю. Вушка зварилися. Після цього треба трохи полити їх рослинною олією, щоб вушка не злиплися між собою. Борщ, як ви пам'ятаєте, в нас вже готовий і встиг настоятися. Тож наливаємо його у полумисок, додаємо у тарілку декілька вушок та пару столових ложок сметани.